Вже наступного тижня Європейський Союз затвердить план спільної закупівлі боєприпасів для України. Зараз узгоджуються лише деталі. Про це пише Bloomberg з посиланням на власні джерела.
А это, знаете, как наркотик. Раз подсел на их иглу, и дальше они будут в тебя эту иглу вдавливать, вдавливать.
За інформацією видання, країни-члени уже політично погодились підтримати Україну додатковими сотнями тисяч снарядів. Нагадаємо, що на цей час у ЄС налічується близько 15 виробників відповідних снарядів в 11 країнах. Однак ще немає точної оцінки того, наскільки промисловість може збільшити потужності протягом наступних кількох місяців. Що цікаво, що Україна минулого року стала третім за величиною імпортером зброї у світі.
Військові виконують накази. Ну і на завершення. Якщо ми все-таки робимо вже, я назвав дві суспільно корисних справи, да, перемелюємо їх і вносимо в ряди їхніх командорів, як то кажуть, проблеми, то, напевно, витягуючи на себе такі колосальні війська, ми розгружаємо інші напрямки фронту.
І напрямки, так. Угу.
Де готує Залужний контрнаступ, знає, я вже казав, Господь Бог і Залужний, жоден з них не доповідали, і слава Богу, і не треба нам того знати, не наше то діло.
І слава Богу.
Я дуже добре пам'ятаю, як треба визнати, як я говорив, що ну, якщо вже Зеленський виходить і каже, що ми йдемо на Херсон, то хто ще не знає, що ми йдемо на Херсон? Ну так я говорив в ефірі навіть вашого телеканалу. А ми взяли і пішли на Харківщину. О! Ну, нормальна інформаційно-психологічна операція на вищому рівні, розвели їх як кроликів тих росіянців і таким чином звільнили дуже багато за дуже короткий час. Тобто зробили стрімку атаку. Зараз ми знаємо, що йдуть випуски наших танкістів, які підготовлені на нових танках. Далі продовжується постачання зброї. Заїхали до нас ті Бредлі, де вони там стоять, я теж не знаю, і слава Богу, і не сказав би, якби знав би. Значить, десь щось воно готується. Я знаю, дуже добре знаю, бо багато моїх побратимів закінчують навчання за кордоном. Вони ж там теж не прохлаждаються, вони вчаться що робити? Вчаться робити стрімкі наступи. Та ж сама гвардія наступу формується з добровольців, вмотивованих, які готові тягнути лямку. Ну, знаєте, я вам скажу так, Світлана, якщо мені там 54 роки, це одна історія сидіти в окопі, а бігати по передовій з рюкзаком і з амуніцією десь там стрімко біжати, то вже мені трошки воно може бути важче.
Не вірю.
А, ну, скажімо так, я теж не вірив <laughs> до останнього часу, але все рівно, скажімо так, є хлопці дійсно, ну, крепші, треновані, і це добре. Захисники Бахмута дають можливість, знаєте, як я кажу, воїни дають можливість солдатам стати воїнами. Так, гинуть пацани. Ну, в мене багато загиблих побратимів, тобто я вже запарився в телефоні витирати телефонні номери і в Фейсбуці, щоб випадково, знаєте, не вийшло так, що Приходить повідомлення, що треба ж привітати з днем народження такого-то, такого-то, а ти вже не пам'ятаєш. Вітаєш, а він, виявляється, загинув. І потім тобі родичі пишуть, так він же ж загинув. І ти вже починаєш думати, що то я знав, да? Тому така історія. Дійсно, хлопці гинуть, але хлопці тримають оборону. Це от саме головне, і якийсь замисел головнокомандувача Збройних сил України є. Ну, всі кажуть, що є, і я теж кажу, що є, бо він дійсно є, бо не може такого бути, щоб його не було, бо дійсно дуже багато сил витрачається на підготовку. Цей термін потрібен на підготовку. І хлопці тілами тримають Бахмут. Так, це правда.
Судячи з усього, мова йде про стратегічну перемогу, таку перемогу, яка дасть можливість ну, дійсно висувати свої умови Російській Федерації і завершувати війну на наших умовах. Не заморожувати війну, про що мріють росіяни, ну, для них це не гірший варіант. В них головне завдання зараз, вони вже програли. Вони програли стратегічно, коли вони почали цю війну широкомасштабну проти України. Але в них зараз ну, такий єдиний варіант, який залишається, це програти не до кінця і залишити оці крючки, які вони позакидують відповідно в Україну і зможуть там її тримати роками. Ну, маючи лінію фронту, хай вона там буде заморожена, це ж не важливо. Ми жили з цим з 2014 року за великим рахунком. Всі розуміли, до чого це йде, ну, майже всі розуміли, до чого це йде. Хтось більше готувався, хтось менше готувався, але розуміння таке було. І до того часу, доки у нас будуть залишатися ці тимчасово окуповані анклави, зрозуміло, що проблема вона нікуди не подінеться. І зараз ми дійсно підходимо, ну, судячи і з інформаційної складової, і з військової складової, і певною мірою навіть з геополітичної складової до певного піку. От після цього повинна початися якась розв'язка, а яка вона буде, ну, на сьогоднішній день це залежить виключно від Збройних сил України. Тобто це не рішення навіть політиків. Я думаю, ну, можливо, хтось там мріє про те, що він буде вирішувати ці питання. Ні, насправді воно вирішується все на полі бою, і в цьому плані єдиний переговорник, який є у України, це ЗСУ, ну і всі інші, хто їм допомагає. Там ТРО, Національна поліція, Нацгвардія, всі ті, хто просто зі зброєю в руках, в принципі, цю ситуацію змінює. І видно, що ті країни, які навіть до сьогоднішнього дня продовжують займати таку відсторонену, ну я не буду говорити нейтральну, відсторонену позицію взагалі від цієї війни, вони також до цього придивляються. І в залежності від того, куди оцей маятник він хитнеться, вони тоді зроблять для себе в тому числі вибір. І зрозуміло, що якщо він хитнеться, ми віримо і впевнені, що буде в нашу користь, вони тоді позицію змінять на таку, щоб більше давити на Росію і казати: все, ну нема вам за що вже чіплятися, давайте завершувати, виходьте, залишайте, підписуйте там якісь угоди, які будуть готуватися, і будемо думати тоді, як далі почнеться ж більш глобальний процес, як далі вибудовувати заново всю систему міжнародних відносин, систему міжнародної безпеки. Росія ж її зруйнувала, і відповідно її тепер треба буде будувати з нуля. А там зацікавлених в цій історії дуже багато. З одного боку Штати, Європейський Союз, Україна, з іншого боку Китай, який активізувався.
Якщо говорити про снаряди, ну, можу керуватися лише тими джерелами, які, ну, ми можемо прочитати в засобах масової інформації. Отже, ми приблизно орієнтуємося в кількості снарядів, які росіянці випускали по нашим позиціям на початок війни. Така кількість доходила 60-80 тисяч снарядів на добу. Вони гатили по нашим позиціям. На сьогоднішній день ця кількість коливається 10-20 тисяч на добу. Тобто кількість обстрілів, артилерійських обстрілів знизилася, якщо говорити взагалі, ну, по всьому фронту. Я зараз не кажу за якісь окремі ділянки, бо якщо в одному місці десь щось додавалось, в іншому убавилось. Але заслуга в тому, що знизилась кількість обстрілів не лише в тому, що закінчуються снаряди. Я би тут не був би такий категоричний, тому що ми знаємо, що росіянці возили їх з центрального військового округу. Зараз в них там закінчилось, вони починають возити з дальших позицій. Логістичне плече збільшилось, отже, довше везуть. Далі. Вони то везуть, але ж вони не можуть підвести вагонами десь дуже близько, бо ми ж хаймерсами десь дістаємо. Значить, збільшилось логістичне плече вже розподілу по фронтам. І завдяки оцім от проблемам зменшилась тиск артилерійських, як кажуть, дуелей. Це одна із причин. Так, я не виключаю, що, можливо, і зменшилась кількість снарядів. Чому? Якщо пригадати початок війни, кількість знищеної російської броньованої та артилерійської техніки різного гатунку, ну, артилерійські системи і броньована техніка, і кількість особового складу, то ми пам'ятаємо, що техніки ми нищили, наприклад, там, ну, в відсотках, якщо брати, там, на 30% одиниць техніки ми нищили, наприклад, там 300 людей росіянців забаранювали. Тепер ми баранимо їх по тисячі в день, а кількість знищеної техніки зменшується, вже не, ну, кратно зменшується. Отже, до чого це ведеться? Це ведеться те, що вони компенсовують нехватку снарядів особовим складом. Якщо пригадати кількість військ росіянців, які стояли напередодні вторгнення, то ми пам'ятаємо цифру 170 тисяч, плюс резерви десь до 250 тисяч було росіянців на наших, як кажуть, кордонах перед вторгненням. Сьогодні аналітики кажуть, що є близько 400 тисяч. Отже, знову ж таки, це підтверджується, що вони отим м'ясним валом заміняють колишній артилерійський вал. Але сказати, що закінчуються снаряди, то треба просто подивитися, наприклад, наскільки було зруйноване навесні місто Сєвєродонецьк, Попасна, і сьогодні, наприклад, там Бахмут. Та воно десь одинаково, вони розбирають квартал за кварталом, залишаючи руїни. Я вже не кажу там Авдіївка, Авдіївку вони луплять там дуже багато вже, як то кажуть, часу. Але фактично вони не змінили тактику. Єдине, що в наступальних операціях не вогневий вал, а м'ясний вал. А сама тактика роботи по квадратам, вона залишилася.
Ми, в свою чергу, навпаки, на їхню тисячу відповідали 10-15 пострілів, я просто дуже пам'ятаю, це було навесні. А сьогодні на деяких напрямках на їхню тисячу ми теж віддаємо тисячу. Але виграємо за рахунок точності. Чому? Ну, бо та ж сама артилерійська система, там 3 сімерки, ну, цікавіша, ніж та ж сама там совєтська система, там Д-30 гаубиця, наприклад. Чому? Тому що 3 сімерки, вони легші, легше їх переміщати, але саме головне, вони точніші. І це теж добре. Ну і, в принципі, наскільки воно нам це допомагає, оці от збільшення логістичного плеча, розвалені їхні оці склади артилерійські, так допомагає, тому що, ну, скажімо так, при таких інтенсивних боях, якщо взяти пропорційно, то менше гине, ніж гинуло на початку війни. Ну, давайте говорити відверто.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.